Андрій Бєляєв на посаді очільника Шосткинської районної військової адміністрації лише 3 тижні. Втім, із проблемами військових знайомий не з чуток. За його плечима понад 25 років служби та бойовий досвід із 2014 року. Свою роботу в районі розпочинає з діалогу. Разом із міським головою Миколою Ногою зібрали ветеранів та родини військовослужбовців. Перший крок назустріч – технічна допомога. Діти захисників отримали ноутбуки для дистанційного навчання.
Наші друзі зі Швеції, організація Удувальді, яка шведська організація, за допомогою моєго друга Влада Сініговського попрохала мене передати ноутбуки до ветеранських родин. На превеликий жаль, допомоги було не так багато, але три ноутбука було віддано ветеранам міста Шостка, і три ноутбука буде віддано ветеранам міста Глухова. І <clears throat> враховуючи ті обставини, в яких перебуває зараз Україна, що діточки навчаються в режимі онлайн, я вважаю, що це маленька, але дуже потрібна допомога.
Андрій Бєляєв наголосив, ця ініціатива буде продовжуватись, але головна мета зустрічі – почути проблеми. Найгостріше питання – психологічна підтримка. У районі офіційно зареєстровано декілька тисяч ветеранів. Фахівців, здатних надати їм кваліфіковану допомогу, критично не вистачає. Андрій Бєляєв зізнається, сам проходив через це у 2014 році.
Ми 100% пропрацюємо це питання, як це можна вирішити, і 100% вам надамо відповідь.
Влада обіцяє системний підхід до ветеранів у всіх сферах.
Будемо знаходити варіанти, яким чином не просто психологічну підтримку ветеранам надати, а яким чином їх асоціювати в наше суспільство, щоб вони були на роботі, щоб вони мали допомогу, щоб вони мали не тільки через вас, а й через всі системи, які працюють у місті, отримати відповідні послуги і таке інше.
Міський голова Микола Нога презентував концепцію великого ветеранського центру. Проєкт вже показали міжнародним партнерам у Міністерстві закордонних справ. Це має бути єдиний простір, де ветеран отримує і юридичну консультацію, і реабілітацію, і допомогу з працевлаштування.
Ми розробили такий проєкт, називається «Ветеранський центр», де великі, великі кошти передбачені. 30 жовтня презентували при Міністерстві закордонних справ України, де присутствували практично всі закордонні партнери і різні, різні країни європейські, які включаються в допомогу.
І цей ветеранський центр дасть змогу зовсім по-іншому побудувати вашу роботу, те, що ви кажете правильно, що в одному кабінеті.
Родини військових хвилюють і побутові питання. Батьки дітей із селища Вороніж занепокоєні чутками про закриття старших класів у місцевій школі. Міський голова заспокоює, заклади освіти в селах збережуть, а для підвозу дітей громада спільно з європейськими партнерами вже придбала новий автобус. Ще один виклик – харчування у дитсадках, яке ускладнене через безпекову ситуацію та короткотривале перебування дітей. Микола Нога зауважив, завдяки іноземним партнерам харчування дітей у школах прикордонних громад вдалося вирішити. З 1 вересня харчуванням забезпечені учні з 1 по 11 класи. Для дитсадків змін поки що немає.
Садки залишилися поки що в тому режимі, в якому вони й працювали. Тобто 50% батьки, 50% бюджет. Безпекова складова не дає можливість дітей утримати стільки, щоб проводити там це харчування. Тобто там зацепка в безпеки, і вона виходить на харчування. Ну, ми подумаємо з Андрієм Миколайовичем, подумаємо з освітою. Ми ці укриття, які є, більше по школам ми підтягували, а зараз ми звернемо увагу на зиму десь і по садкам. Тобто по садкам треба глобальне рішення безпеки.
За словами очільника громади, розроблено проекти на будівництво ще двох підземних шкіл.
Звернулися в обласну адміністрацію до партнерів. Якщо вони підтримають, то буде ще два підземні школи. Презентували, крім ветеранського центру, презентували підземну клініку. Третій проект, який презентували, це підземний арт-центр. Але не в розумінні арт-центр, а ми хочемо створити під арт-центром приміщення, де люди могли удаленно робоче місто мати.
Всі ці проекти, вони вже є. Їх, ну, треба тільки знайти партнерів, які, я думаю, Микола Петрович, 100% ми теж будемо допомагати в цьому питанні. І ці питання треба впроваджувати в життя саме тут. Дуже близько, це центр нашого району, і щоб тут було життя. Моя особиста думка, що ми вже, ну, як би там війна не продовжилася, вона буде продовжуватися, але ми вже перемогли, тому що вони не досягли свої стратегічні цілі, ну, ціною, на превеликий жаль, життів, але Україна залишилась ідентичною.
Андрій Бєляєв наголосив, що такі зустрічі стануть регулярними. Наступний крок – створення груп підтримки та систематизація запитів від кожного ветерана, щоб допомога була адресною, а не для галочки.